Ну що, народ, вітаю в себе на каналі, це моє перше відео. Зараз у нас Arma Reforger, сервер Conflict in Europe. Вороги — це справжні зетники. Тому беремо ПЗРК і давайте будемо знищувати їхню ворожу авіацію. Поїхали! Так, мені здається, цей іноземний дружбан зараз хоче їхати зі мною.
Scush, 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 in the truck, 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 scush, scush.
Чекайте, певно, треба йому відкрити двері, бо стоїть, чекає, як пес під брамою.
You gotta unlock it on your door. Your door.
Хоч хоче їхати зі мною все-таки.
Your door. Your door.
Окей, давай, чувак.
Oh, yes, yes, yes. Fuck, bro. This is it.
Коротше, що ми робимо зараз? Ми беремо 3 ПЗРК в багажник, це максимум, що влазить просто. І одне беремо в руки. І будемо виїжджати на позицію. Так, є вертушка на горизонті, зараз потрібно перевірити, чи це ворожа, чи це своя. Це ворожа вертушка, значить, можна працювати. Перший пішов мимо через теплові пастки, зараз беремо другий.
Hey, I can't get in. It's locked. It's locked.
All stations, this is Alpha Main. We are under attack at Point Kentucky. Out.
Ціль летить занадто низько, тому наразі працювати не можемо.
Alpha Main to all stations.
Чекаємо підходящого моменту і робимо постріл.
Wisconsin.
Ну, тупо в дерево вальнув, ну нічого, в нас є ще два ПЗРК.
To all stations. The enemy are targeting Point Wisconsin.
Ні, ну це професіонально, професіонально. На жаль, мій англійський друг загинув, але я помстився за нього. Правда, в мене є численні поранення. Зараз підколем морфінчику і поїдемо дивитися. Ні, ну він красавчик, він просто взяв вогонь на себе і в цей момент мені вдалося зробити постріл.
NBH, NBH, so close, so close. Close to building.
Так, це була, звичайно, фатальна помилка від мене. Але нічого, я знову на позиції, знову взяв ПЗРК і вже чую ворожу авіацію.
На техпасці світ стоїть у скульці, написано командира Лукаса.
Вічного польоту, хлопчики. Є ще одна ворожа ціль на горизонті. На цей раз без попадання, тому що спрацювали теплові пастки. Ну а тепер до побачення.